Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо! Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Боною раді вас вітати. І сьогодні, малята, до нас з Боною завітали лисичка та зайчик. І вони хочуть розповісти про те, де вони були. Малята, а були вони у зимовому парку. Вони катались на ковзанах та грали у сніжки. І у них був фотоапарат, і вони фотографували все навколо. Їм було дуже весело, і вони вирішили сфотографуватися вдвох. Подивіться, яка вийшла чудова фотографія. Малята, а кого ви бачите на фотографії? Вірно, зайчика і лисичку. Малята, полічіть, скільки всього друзів? Вірно, двоє. Тож, малята, давайте розглянемо інші фотографії, які зробили наші друзі. Малята, що зображено на фотографії? Так, ялинка та машинки. Малята, покажіть фотографію, на якій зображено два предмети. Так, ось вона. А де зображений один предмет? Вірно, ось він. Малята, наша лисичка згадала, що вона знає цифру один і поставила її біля фотографії ялинки. Чому, малята? Так, тому що ялинка одна. Малята, а скільки машинок ви бачите на фотографії? Так, дві. І наш зайчик приніс нову цифру два. Ось вона. Тож біля якої фотографії зайчик її поставив? Так, біля машинок. Тож чому? Вірно, тому що машинок дві. Діти, подивіться уважно зліва вгорі, яка цифра зображена? Так, один. А внизу? Два. Розгляньте картинки, які знаходяться справа. Що на них зображено? Так, тут зображений сніговик, м'ячики, їжачки та сніжинка. Малята, полічіть, скільки сніговиків ви бачите?
Так, один. Тож біля якої цифри ми розмістимо нашого сніговика? Так, біля цифри один. А скільки у нас їжачків? Так, два. Тож біля якої цифри ми їх розмістимо? Звісно, біля цифри два. Малята, а скільки в нас м'ячиків? Два. Тож біля якої цифри ми їх розмістимо? Так, біля цифри два. А скільки у нас сніжинок? Одна. Молодці. Тож біля якої цифри ми її поставимо? Так, біля цифри один. Молодці, малята. Малята, ви розумнички, гарно впорались. Тож, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, з цифрою два. Тож, малята, уважно подивіться на цифру два і запам'ятайте її. Малята, намалюйте її пальчиком у повітрі. Ось так. Розумнички, малята. А зараз нам з Бонею час іти.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!